На пробежке отримав пизды в парке Победы. Теперь для меня это парк поражения.
Йому пишуть: втікач, зрадник, ухилянт. В цьому відео будемо говорити про публічну людину, яка публічно заявила, що виїжджає з країни, як до цього ставитися, як на це реагує суспільство та, зрештою, чи дійсно заможним і тим, у кого є зв'язки, виїжджати можна, можна бачити своїх дітей, можна робити вибір, зрештою, чи жити в країні, в якій війна, чи ні. До чого тут публічність?
У нас сьомого Різдво, чи як в Європі двадцять п'яте, українцям все одно, на яке Різдво бухати.
Красива картинка, яку бачить суспільство, яку бачать глядачі, вона на практиці може дуже сильно відрізнятися від реальної. Та, в принципі, з часом, і ця істина, ви знаєте, ще з Біблії, все таємне так чи інакше стає публічним. Особливо, коли це стосується все ж публічних людей. І особливо під час війни в країні, де щодня піднімається так багато гострих і часом болючих тем для людей в цій країні. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, ви на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, якщо для вас корисне і вам сподобалося це відео. А, звісно, в коментарях давайте обговорювати, що ж це коїться.
Я народився в Запоріжжі у кримінальному райончику. І тому моя улюблена поза в сексі – це на картах.
Все ж на публічних людях є багато відповідальності за те, що вони говорять, як вони це говорять, за те, що вони роблять. Так, це не просто, але й обирати, бути публічним чи ні в творчій сфері, тим більше, або в сфері, де ти завдяки публічності заробляєш гроші, ну то це має бути свідомий вибір. І треба розуміти, що твої дії або твоя бездіяльність, вона може призвести до того, як мінімум, що рано чи пізно тобі поставлять запитання, а чому так і хто ти насправді?
З приводу хейту, його пишуть люди, а якщо люди пишуть хейт, значить це їхні власні думки, на які вони мають повноцінне право, так як живуть у незалежній країні. Я не буду йти проти народу, тому що хто йде проти українського народу, завжди погано закінчує.
А ще коли ця публічність так чи інакше пов'язана з безпосередньою владою в країні, в країні, в якій йде війна, то питань тут не уникнути.
Давайте, будь ласка, не шукати внутрішнього ворога, тому що ще дихає руська мразіна на нашій землі. Слава Україні!
Особливо, особливо, коли ти виїжджаєш з країни і говориш про це публічно, заявляєш публічно про те, що готовий розірвати всі зв'язки з цією країною і зміг виїхати, яким чином незрозуміло. Ну, сьогодні Відносно того, яким чином розкриється більше деталей. Так, і справа про е, Руслана Ханумака, е, шоумена, е, співака, дуже раптово почалася і закінчилася його ця співоча кар'єра, автора «Дикої дички», про яку, я впевнена, ви чули свого часу чимало.
Мені не місце у музиці, та я піду з музикальної індустрії, щоб не псувати ваш музикальний смак.
Та й про самого Ханумака останніми тижнями було чимало новин. От сьогодні журналіст «Української правди» Михайло Ткач опублікував деякі деталі відносно того, як Ханумак виїхав з країни. Сам Ханумак, я нагадаю, кілька тижнів тому написав наступне в своєму інстаграмі. Він написав ці слова і показав це відео, як нарешті зустрівся з сином. Він написав: «Вопреки репутации, вопреки работе, вопреки, вопреки всему, я на тебя сейчас смотрю не через экран, никакой климат и пальмы, и образование, условия жизни, и даже воспитание, любовь мамы не заменят детство с отцом. Пусть я буду в глазах многих предателем, но мой сын будет расти с папочкой, мы снова вместе». Багато реакцій на це було і багато було запитань. А співпадіння це чи ні, що людина, яка пов'язана з дев'яносто п'ятим кварталом, отак от виїхала до Сполучених Штатів? На яких підставах це відбулося? І чи взагалі це ок демонструвати, що ти виїжджаєш під час війни, робити це публічно, не пояснювати, які причини, ну тобто, по суті, ти маєш можливість якось обійти закони, які діють для усіх громадян України, і публічно про це заявляєш. В той період, коли війна не вчухає, війна триває і в активній фазі є мобілізація. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач опублікував деталі цього виїзду Ханумака з країни. І от Михайло пише, що тоді в своєму дописі в Інстаграмі тридцятичотирьохрічний шоумен запевнив, що підставою для перетину кордону стала його астма, і закони він не порушував, і ніхто йому, мовляв, не допомагав. Михайло пише про те, що потім цей допис зник, і, очевидно, хтось пояснив Ханумаку, що за законом астма не звільняє тебе від обов'язку бути військовозобов'язаним, власне. Ну і, е, і не є причиною відстрочки в такому випадку астма. А, тобто, пише Михайло, Ханумак настільки далекий від реальності, що був не в курсі, що астма наразі не є підставою для відстрочки, був настільки далекий від того, як наразі правила, які наразі правила кордону, і навіть не уявляв, що відстрочка не може бути підставою для виїзду за кордон, тим паче, коли йдеться про виїзд в один кінець. І е, Михайло Ткач пише про те, що, напевно, шоумен вважав, що е, такі причини, аргументи є прийнятними.
І далі цитую Михайла. Очевидно, що привілей виїхати до сина, недоступний для мільйонів звичайних громадян, митець Ханумак не міг отримати без адміністративного ресурсу на високому рівні. Інакше б його ніхто не пропустив через кордон з астмою, а через Тису країну він точно не залишав. Джерела «Української правди» підказали журналісту, що Ханумак виїхав через е, пропускний пункт Вилок на українсько-угорській дільниці кордону. Це сталося в першій декаді травня, тобто не тоді, коли про це повідомив е, Ханумак, е, а повідомив він про це лише за два місяці після свого виїзду. І, а, судячи зі скріншоту з Резерв Плюс, який Ханумак спочатку опублікував, а згодом видалив, оновлював дані шоумен на початку липня, тобто вже коли безпосередньо був у Сполучених Штатах. Задається таким питанням журналіст Ткач, чи є кримінальна справа за незаконний перетин кордону шоуменом Русланом Ханумаком, бо належних підстав для перетину в нього не існує, немає кримінальної справи і не буде, бо тоді доведеться встановлювати, хто саме вдав, дав вказівку його випускати. І також ще раз цитую пана Ткача, він каже, що проблема навіть не в тому, що е, конкретний Ханумак втік таким чином з країни, виїхав завдяки зв'язкам, він не перший і він не останній, а проблема в тому, що це відбувається демонстративно і з е, посмішкою, бо так комусь можна.
А, я из-за всего, что у меня было в жизни, так как я являюсь публичным человеком, хейт я уже пережил очень много раз за все случаи. Я видел людей, которые меня боготворили, когда Владимир Александрович стал президентом, я его поддерживал, а потом через два месяца эти же люди э, меня хейтили как врага народа номер один. Так что меня абсолютно не цепляет то, что вы мне пишете. Я скажу единственное, что вам это все вернется.
В коментарях під цим відео йому пишуть наступне. В Україні тисячі чоловіків залишають вдома дітей і воюють. Тисячі залишили їх сиротами, тисячі не встигли завести дітей. Як остання шлюха, ти написав свій прощальний пост російською і показово звалив. Показав звичайному люду, на яких заробив бабки, що вони для тебе просто лайно, показав, як круто бути наближеним до влади, показав, як легко за допомогою зв'язків і грошей можна втоптати в бруд честь та гідність кожного, хто воює за країною. Йому пишуть, ухвалив такі рішення, мовляв, тікай.
Підмутив доки, щось там зробив, давай, знайшов таку якусь лазейку, виїхав, окей, це твоя справа, це твоє виховання, але навіщо це публікувати на загал? Невже не розумієш, що цим самим шкодиш своїй батьківщині? Ти демотивуєш людей військових, яким зараз так важко, які тримають небо, ти даєш жару російській пропаганді, оскільки був безпосередньо з команди Зеленського. Навіщо свій виїзд і сім'ю виставляти на показ? Це просто егоїзм. Є і такі коментарі. Читаю коментарі і стає неприємно, що я відношуся до цього народу. Люди, не тому ви пишете про дно, відколи бажання бути сім'єю і бачити своїх дітей стало позором. Не через нього почалось це все. Не він відправляв ваших чоловіків на смерть. Вмійте радіти за людей, не плюйтеся ядом, краще прибережіть для тих його, хто реально цього заслуговує. І відповідь цій шановній пані, яка це написала: звісно, не позорно бажати бачити дитину, ростити її, а, але це бажання абсолютно в усіх батьків в нашій країні, а більшість тат не можуть цього зробити. Це несправедливо і боляче. Чому той, хто агітував за владу, позиціонував себе справжнім патріотом, в підсумку велей, а інші справжні герої мають вмирати? Чому йому не соромно виставляти відео Сонячної Америки у той час, як діти залишаються в небезпеці? І тут відповів навіть сам Ханумак на коментарі, і він написав, уже не маючи клавіатури кирилицею, очевидно, де я себе позиціонував патріотом. Можна подробніше?
Меня хейтили как врага народа номер один, так что меня абсолютно не цепляет то, что вы мне пишете. Я скажу единственное, что вам это все вернется. Я желаю всем добра, слава Украине. Пока.
Ну, тоді питань немає. Якщо ти себе не позиціонував патріотом, напевно, питань вже немає. Не патріот, але блогер до кожної кісточки. Це відео знімалося на телефон, ця зустріч з сином, на телефон Ханумака, на телефон його колишньої дружини. Не знаю, що хотів він цим відео викликати у людей, у підписників. І, в принципі, він свідомо, як він про це пише, не закривав коментарів. А, і, до речі, до речі, після цієї хвилі обурення, я не називаю це хейтом, тому що я не вважаю це хейтом, а саме обуренням, яке е, було там в соцмережах, екс-дружина Ханумака, блогерка Аліна Шаманська, записала ціле відео, де повторила, що він її колишній чоловік і все, що її об'єднує з ним, це їхній син. Відхрестилася таким чином.
Я хочу це спростувати і заявити, що досить давно я подала на розлучення і зараз є офіційно розлученою з Русланом Ханумаком. Жодного відношення до його прийнятих рішень та дій я не маю.
Взагалі, це е, відома в вузьких колах інстаграмних е, родина. Я певний час слідкувала за Аліною Шаманською, і на початок повномасштабного вторгнення, та і, як сам каже Ханумак, тривалий час вони просто не розголошували те, що вони не разом. Картинка в інстаграмі е, зазвичай в таких блогерів ідеальна, прекрасна сім'я, поради підписницям, як зробити таку прекрасну сім'ю, як мають працювати ці стосунки, красива картинка. А потім ця людина, яка показує, здавалося би, кожну хвилину свого життя в інстаграмі, рік не каже про те, що а сім'ї вже немає, що люди розлучилися. А таким самим чином показується ідеальна сім'я, на цьому заробляються певні бали і бонуси, і є глядачі, а потім виявляється, що і чоловік він такий собі, є до нього питання, і все давно у них не просто було, і довго вони мовчали про те, що вже і не разом, а багато-багато інших сімей, які так само не ідеальні, просто не приховують цього, просто не є публічними, вони дивляться на це і комплексують, чого, задається питанням жінка, у мене не виходить бути одночасно гарною, успішною, і в сім'ї не все гаразд, є якісь проблеми з чоловіком, а тут все ідеально. А виявляється, не все ідеально, просто про цю неідеальність не говорять вголос. Але так чи інакше, суспільство рано чи пізно дізнається і такі подробиці. Це ще один важливий момент, за ким ми слідкуємо в різних соцмережах, в інстаграмах, яких публічних людей ми можемо вважати, ну, хай не ідеалами, я не думаю, що велика частина, що ми тут з вами когось вважаємо взагалі за ідеал, але може десь прислуховуємося, може десь думка публічних людей, вона є вирішальною в певних моментах для нас, і це дуже важливо фільтрувати і не довіряти картинці. Не довіряти картинці в телевізорі, напевно, вже багато хто навчився. А от не довіряти картинці в телефоні, коли тобі ніби ж відверто розказують щось зі своєї е, кухні, то це вже е, певний інший лайфхак. Ну, є дійсно багато людей, і це мільйонні підписники у різних блогерів, які, е, очевидно, довіряють їм і які прислуховуються до їхньої думки. І це важливо наголошувати і слідкувати за тим, що дивляться ваші діти, ваші знайомі, подруги, ну, щоб цей вплив, він був на якомусь адекватному рівні, або якби його взагалі не було, і це важливо. Руслана Ханумака підписували всюди в новинах актором «Кварталу дев'яносто п'ять», і це гучні заголовки, що ось кварталівець виїхав з країни, полишив Україну під час війни. Та й цікаво, що довелося відхрещуватися публічно від Ханумака після таких зашкварів і студії «Квартал дев'яносто п'ять». Вони написали у себе в інстаграмі, що Ханумак не є штатним працівником проєкту, що Руслан Ханумак ніколи не був взагалі штатним співробітником студії «Квартал дев'яносто п'ять». Там додали, що співпрацювали з ним як зі сценаристом, режисером і актором на умовах договорів замовлення, і що з дві тисячі двадцять першого року «Квартал дев'яносто п'ять» не має з Ханумаком жодних цивільно-правових і трудових відносин. І також представники «Кварталу» додали, що називати Ханумака актором студії «Квартал дев'яносто п'ять» некоректно, адже всі актори цієї студії знаходяться безпосередньо в Україні. Ханумак не просто так асоціюється з «Кварталом дев'яносто п'ять» і з самим президентом Зеленським, як блогер, як публічна людина і зі своєю ще більш відомою блогеркою і публічною людиною, тоді на той момент ще дружиною Аліною Шаманською, вони відверто, відкрито підтримували кандидата Зеленського, а потім президента Зеленського.
Я знаю, що, <laughs> що ти його е, вітав з днем народження. Ти мені сам казав.
Да, і він відповів там через годинку. Ну, причем не просто спасибо, а я его так тоже написал.
Угу.
Очень рад, что живу с тобой в одну эпоху. Эпоха. Оп, да? И такой, ну, оно приятно, я очень люблю, очень люблю, очень люблю. Это самый лучший президент в мире.
Навіть до такого доходило, що от я вам просто дам в порівняння, умовно кажучи, коли президентом України був Петро Порошенко, я не бачила відео в вишиванках з Днем Незалежності, на параді на Майдані і таке інше. Навпаки, було дуже багато критики влади і незадоволення від Аліни Шаманської якимись адекватними протестами, які відбувалися, наприклад, в центрі Києва. Людина просто не вникала, що відбувається, що люди виходять захищати на цих протестах, а просто е, лаяла владу в будь-який спосіб. Коли ж президентом став Володимир Зеленський, вишиванки, е, святкування Дня Незалежності на Майдані, патріотичність на хай-левелі, вона е, була в топі цієї блогерки. Це моє спостереження, кон'юнктура змінилася, може, коли знаєш людину, яка стає президентом, і довіра до держави стає іншою, не знаю, яка там мотивація, але ще раз зауважу, і це важливий момент. Люди десь в екранах наших смартфонів, в телевізорах, публічні люди, які тим більше хочуть нас з вами чомусь вчити, сто відсотків самі не ідеальні. І дуже часто людина, яка пише пісню і знімає кліп «Дика дичка», де використовує образ військових, М-м, напевно, має погане почуття гумору і, напевно, не має смаку і взагалі не відчуває, чим сьогодні живе країна. Спробував, не вийшло, ну тоді і виїхати можна, обірвати всі зв'язки і плювати на цю репутацію. Не прийняли людину в суспільстві, не оцінили талант. А талантів там, ну ви самі бачите, о, багато.
Що там хейтери з***ють чи ні?
Чесно, заебують. Вчора навіть дав пі***ному на вулиці.
Хорош.
Прикинь, ему и это, видите ли, не понравилось.
Обов'язково підпишіться, можете поділитися цим відео, буду вдячна за підтримку. Бережіть себе і до обговорення в коментарях. Обожнюю наші з вами дискусії там. Па-па.